Усім доброго раночку, 7 ранку, 15 лютого. Я вже пішла курочкам світло вімкнула і випустила їх. Градуси на нулю. Тільки що подивилася, давайте глянемо. Просто з тієї сторони дуже слизько, тут взагалі слизота неймовірна, вже не так прям як скло. Так, вода стоїть, але якщо обережно йдеш, то більш-менш нормально. Бо перші дні слизота навіть не станеш. О, на нулю. Тепленько. Зранку, я думаю, в обід взагалі буде тепло. Люди там пишуть, що у них мінус 20 буде декілька днів. Я здивована, мені навіть мама говорила, Іра мені сказала, що буде великий мороз. Я вже 10 разів переглядала ту погоду, мінус 2, мінус 3, ну, там я не знаю, чи 2 дня, чи декілька, а потім знову плюс 1, плюс 6, плюс 7. Тобто на Харківщині, можливо, десь і буде великий мороз, але в нас маленький недовго. Вон вони всі гуляють, бігають. Дуже не вмовляла на травичку вийти. Коли рано, вони з великим задоволенням самі вибігають. Ну, я камеру відразу не взяла, просто думаю, вімкну їм світло та кашку висиплю. А вони з таким задоволенням попід ногами в мене, ну, прийшлось відкрити зранку. І відразу на травичку. А вона ж така солодка після снігу і криги. Вона особлива, ця трава. Он літню кухню відкрила, вправлялася. Звісно, їм треба перевірити, подивитися, що там. <laughs> Ну, я вийшла погодку показати, бо сьогодні ми з мамою готуємо. Вона попросила вчора, доця, доїли борщик, запіканочки, все на світі, прийди, треба чи суп, чи знову борщ. І говорю, мама, давай тушеної картоплі натушкуємо з грибами, клециками, фрикадельками, перцю туди побільше, кріпчика з морковкою. Вона не потрібна, я таке не люблю, давай просто натушкуємо. Ні, говорю, мама, якщо будемо тушкувати, то по моєму рецепту. <laughs> Ну, вона посміялася, тому зараз я зраночку піду, почнемо готувати в неї. І посіяла ж насіння. Показать показала, що в горщиках стоїть. А як сіяла і що саме в тих горщиках, не показала. Кадрики висять в телефоні. І я думаю, зараз і погоду вам покажу, ну і насіння покажу, які я квіти висіяла, щоб хоч знати, що проросте, а що не проросте.
Це я вам показую, що на Харківщині ще є сніг, крига, і ось уже земля проглядується. Даніку від криги намагалася звільнити, нічого не вдалося, але учора дощем, який цілий день лив, вимило повністю кригу. І хвилювалася за цей булевард ялівець, бо мені написали: Іра, ти купила і не глянула, він не зимує. Я не знаю, але мені здається, він все витримав. Навіть он гілки пообривалися, ще в кригі торчать. Тут крига не повністю зійшла. Чому? Тому що тут більше сонце потрапля. Це взагалі сонячна сторона, де все горить, і тут важко мені щось виростити. Навіть туя, дивіться, яка жахлива. Там котики, там спека, там бордюр на корінні, бо у хвойних рослин коріння поверхневе. Їй важко під бордюром там бути, мучається. А оця сторона тіньова. І тут там сніг, крига дуже довго буде лежати. Все потане, а цей куток ще буде в кризі. А хто це тут? Хто це тут? Тільки зайшло, ледве вмовила, щоб зайшло. В 4 ранку побігла до жонихів і пропала. Я вже вставала, відкриваю двері, кричу: Мася, мені шкода, що лапи по кризі холодно, мокро, хвилюю, щоб вона <laughs> не захворіла, хоча це проста кішка, смішно про це говорить. Не хотіла в хату заходити. Гуляла до останнього, це тільки прибігла. Калинка валяється. Те, що ті пташечки київські, чому вони до нас не прилітають, не з'їдають калинку. Так, то я, он, дивіться, кури вже всі там гуляють. <laughs> Всі до єдиної. Ну, вони всі ходять поряд, разом. Окремо курочки рідко коли гуляють. Вони всі з грайкою одна за одною. Одна пішла і всі за нею. Я думаю, можливо, тут уже город не буду робити. Якщо мама й насправді в мене покине город, то ми все посадимо на городі. Тут уже перекопати не буду. Це я про що, що ми що тут грядку з вами яку гарно підготовили. Листя скільки вкопали там всередині <laughs> одне листя. Ну, забагато я не буду садити, сил у мене не вистачить. І на спеці не можна знаходитись мені довго, тому здоров'я треба берегти. Ось дивіться ще, що залишилось. Люди пишуть: Іра, в нас 3 дня дощів вже ні снігу, ні дощу, зелена трава <laughs> або чорна земля стоїть. А в нас ні, у нас... Що ви? Ідіть сюди, ідіть.
Ідіть сюди. <laughs> Усіх вітаю поближче. Я себе не показую, бо тільки встала. Я дивлюся на свій город, садок, як багато ще снігу. Отак дощ, злива йшла. І розпочалась вона ж 2 дня. Один день такий невеличкий дощ, але ляпотів. А на другий день так взагалі цілий день лило. Ні, сніг так і не змело. Чинюшечка десь там гуляє, де ота ялина стоїть. Полюбляє він там, кішечки мешкають. От, оце аж за оту капусту кале у мене все засаджено. І часники, цибулі, дуже багато різного насіння, і морковка, і травки там, муравки різні. Що тут, а полуниці скільки. І уявіть, мама якраз за капустою почина помідори садить. І що мені? <laughs> А в мене і горох, хоча горох під зиму я забула, також ж посіяла. Помідорів в мене багато аматорських, а ще ж накупила скільки ультраранніх. І дині купила, огірків багато новеньких, хотіла ще тут спробувати посадити не тільки на подвір'ї. І, звісно, місця тут уже немає. Оце тільки клаптик отут залишився, бо тут трактор проїжджатиме, і тут по осені нічого не можна садити, бо ця сітка розгороджується, в'їжджає тракторець і орає нам город. По весні. У нас піски по осені не годиться. По осені воно за зиму збивається, ніби той не оров. По весні все перебивається і в свіжу земельку садимо. От, тільки чекаємо, поки підсохне. От, так що тепер землі достатньо, думаю, ніде не буду копати, бо спина як боліла з минулого року, друзі, так і болить. Не проходить вона. Ну нічого, і ножки, і спинка. Що ви стає? Хочеться в садок. Іра, візьми нас в садочок, а воно крига, їм не можна, не бажано йти по кризі, не через те, що вона холодна, ні, вони цього не бояться. Вони можуть сковзнутися і поламати лапку. Ну ідіть, ідіть, мої зайчики. Ви бачите, як зранку, який в них гарний настрій. Путь, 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 путь. Хочеться їм з нами сюди. А, та тут аж ні трави нема, тут все в кризі. Що тут? Тут суцільна крига. Це вони он по землі ходять, уже скучили і травичку вибирають. Оце як дуже рано, в 4, можна в 5 відкривати, вони будуть гуляти, будуть ходити, виходити з сараю. Як тільки вже там 10, 11, все, хоч клич, хоч не клич, не вийдуть. Таке відчуття, нібито щось бояться. Вони просто не хочуть виходити і вже влягаються спати ото так раненько. А зараз не бояться, ось три курочки звикли до мене, вже не дикі, бігають за мною, як ті кошенята.
От, тому кури гуляють, я покажу вам сьогодні погоду і йду до батьків, бо сьогодні треба готувати. Отак вони гарно гуляють по стежках. О, яка краса, скажи. А, вони сніг їдять. Ну, водичка є, ну то ж з вітамінками, а це дистилірована. Відкрила з цієї сторони, бо одна зайшла, пам'ять гарна і стоїть над дверима, а все зачинено. Прибрала там і курточку, і плівку. Уже тепло, тільки з тієї сторони двері зачиню тепер, щоб не дуло. Калорифер до сих пір вімкнений. Там аж жаркувато, чесно говоря, так не можна, бо вони потім виходять на прохолоду і можуть захворіти. Потрібно, щоб і в сараї була прохолода. Ну і ранньою весною тоді можна випускати. Курточку це що було двері. Я думаю, всі пам'ятають, як я в ній ходила. <laughs> Закрила і светрики тут лежать, курочкам все закриваю. Це лоточки для курочок, і цепляток тримала. Були он всякі миски різні. І кролики колись тут були. Ой, тут дуже слизько. Треба обережненько, обережненько. Тут ще бугорочок, щоб не сповзти. Я за стіну тримаюсь, бо я, друзі, одна в батьків. Треба триматися і берегтися. А що ненароком, не дай Бог. Хтось один потрібно, щоб з ногами, з руками був. Хоча б один. <laughs> Дивіться, яка травичка гарна. О, яка гарна. Все, крига тане, ура! Скоро весна. Дай Боже, щоб і мир прийшов, мирна весна, як нам всі обіцяють, що весна буде мирна. Давайте зачинимо їх. Я вам покажу, яке насіння посіяла, і піду до батьків. Я думаю, о 9 вже можна до них йти, бо мама така ще сама почне там лазить, а в неї не виходить, нервує. Ага, давайте і ці зачинимо. Ой, що ж вони суп перевернули? Це ж звичка гребстися. Гребстися лапами. Тут і бурячок он дала їм. І то, о, надо пшенички зараз досиплю. Макуху і макуху доїли, молодці. Та калорифер можна вже вимикати, тому що ну дуже тепло. Зараз я насипала їм пшенички. Сидять тепло, гарно, калорифер ще гарячий. Поставила відро і пішла збиратися. Зараз насіннячко вам покажу, як проросло і яке посіяла. А рододендрон який. Ой, красунець який.
<laughs> Листя жовтувате. Бересклет випрямився то під кригою. Все знімала, показала, як посіяла насіння, яке. Тут виходить оця ось стрілочка по кругу. Оце одна тут ямка, інша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто ложечкою прибрала, посіяла, трошки загорнула. І посередині майорці. Ненароком видалила кадрика. Немає тепер, як сіяла, але записала. Звісно ж, тут я тепер не забуду. Значить, посіяла я в тому горщику домашні, що дівчатка прислали з своїх квітів, самі збирали насіння. І ті, що ми з вами зібрали. Чорнобривці, цинія, гіпсофіла, лаватера з 24-го року, не було свіженької. Календула, тільки календула не проста, звичайно, що на городі росте, а махрова, мабуть, F1, там з зеленою серединкою, цікаво, замовляла на Геліос фірма. І гарно зійшла. Я зібрала насіння спробувати виростити. Колеус, що Наталя з Києва нам пакетик, звичайний колеус чорний, посіяла, подивимося, чи проросте. І цинія моя посередині досіяла, бо там цинія була Ганночкина і цинія моя. У Ганночки махрова, низькоросла, такі помпончики красиві. І оце, я дивлюсь, посередині моя поки що вийшла. Ну, вона на п'ятий день. Почекаємо ще декілька днів і подивимося. Тут повинні чорнобривці, а гіпсофіла взагалі ґрунтопокривна, незвичайна. Тому хто його, значить, проросте. От, оце, мабуть, все-таки гвоздика. На бур'ян зовсім не схоже. Тут які ми тут квіти садили, зараз згадаємо. Це ті, що магазинні, квіти із різних фірм. Там і Геліус, і Світ насіння, і ще деякі. Бальзамін, агератум, тютюн, айструс, альпіглосіс, мімоза, схізантус, лакфіоль, алісум жовтий ми посадили, лобелію білу, геліхрізум, це сухоцвіт, і гвоздичку останню. От, а це ж, це ми по осені 15 вересня посадили в клумбі брутус, помідор посіяли під барбарисом Тунберга. І улуру охру під полуницею. Вже не пригадаю, оце <laughs> під якою полуницею. Ну, а ці всі тільки ж, коли я позавчора, це другий день оцим ось насінинкам. А що я не записала? Тут чорнобривці і майори, здається. Ну, подивимося, по насінні розберемось. Тому деяке почало проростати, а деяке ще чекаємо.
Уже які струмочки біжать по асфальті. Ой, як вода поспішає. <laughs> Поспішає ось кругом.
Зайшла до батьків, як глянула в кінець садку. Ой, тут треба обережно, бо я в камеру дивлюся, ноги повзуть. А там потоп, як завжди, у мами стоїть озеро, <laughs> город з наклоном, все тане і там довго мокра земля. Коли копаємо городину, оту частину завжди залишаємо через місяць, аж запрошуємо, людина допомога скопати. А так мокро, не скопаєш. Ось мама курячий послід, магній, кальцій, все тут буде у неї в городі, тому що курячим послідом засипає, засипає кожного року. І ось вигрібатиме знову, а потім все переореться, і капусті всього вистачає. Ну, це там люди пишуть, Іра, тим треба підживити, того добавить. Друзі, тут переповнено всього. Тут я боюся, що навпаки треба <laughs> зменшувати. Струмочки біжуть. Ось рівчачки, водичка кругом стікає і по стежки пішло. Потихеньку змиває вже. Скоро і в нас не буде снігу.